Доброго ранку, любі діти та шановні дорослі. Дітки, послухайте жовту казку. Встало зранку ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Ось і привіталися ми з сонечком, а воно запрошує нас у казку, та не звичайну, а жовту. До казки ми будемо мандрувати поїздом. Ой, але чомусь наш поїзд не може зрушити з місця. Чого бракує йому? Щоб він поїхав. До вагончиків поїзда треба підібрати колеса за кольором, тож поспішаймо. До жовтого вагончика підбираємо колеса. Жовті, правильно. До синього. Правильно, сині. До червоного. Червоні. А до зеленого зелені. Молодці, дітки. Повторюйте за мною. Чух, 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 чух. Ось і жовта казка. Чуєте, дітки, хтось плаче. Та це ж маленьке каченя. Каченя, мабуть, гуляло без матусі і заблукало. Не плач, маленький. Подивись, каченятко, вже сонечко світить, воно теж, як і ти, жовте-жовте. А поглянь навкруги, каченятко, й побачиш ціле поле маленьких сонечок квіточок. Це соняхи. Одні вже прокинулись, а інші сплять, їх треба розбудити. Нумо разом. Ці квіти також жовті, як сонечко і як ти, каченятко. Діти, і ти, каченятко, послухайте, а що це дзищить? Дзззз. Це бджілка-трудівниця. Вона збирає з квіток нектар.
та несе його до вулика, аби зробити смачний медок. Вона теж жовта, як сонечко і як каченя. Ой, а хто це поряд із бджілкою літає? Та це ж метелик, який він жовтий, як сонечко, соняхи, як бджілка і як ти, каченятко. Так, відповів гордовито метелик, я маю чудовий жовтий колір, бо живу у жовтій казці. У нас тут усе жовте – квіти, бджілки і навіть сім'я качок. Ой, метелику, так ти знаєш маму каченятка, ти зможеш показати нам дорогу. Так, але дорога непроста. Не хвилюйся, метелику, ми впораємося. Ось і повернули ми каченятко до мами, а нам час вже повертатися. Промовляємо разом. Чух, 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 чух. Дітки, а чи запам'ятали ви, кого ми зустріли у жовтій казці? І якого вони були кольору? Молодці! Зичу вам добра, дякую за увагу. До побачення!